Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Всіх цікавить питання, коли ж буде вже трошки тепліше. І одразу зазначу, що тенденція до певного підвищення температури очікується аж на наступних вихідних, починаючи з неділі. Ну а на цьому поточному тижні в нас продовжує панувати холодна повітряна маса. Часом в нас будуть йти опади змішаної фази і утримуються нічні заморозки. На синоптичній мапі ви можете бачити, що циклон, який зумовив до нас надходження холодної повітряної маси з атмосферними фронтами, завтра вже відходить на північний схід, поступово заповнюється, але його вторинні атмосферні фронти ще зумовлять завтра вночі у східних, а вдень у західних, північних та центральних областях опади переважно у вигляді мокрого снігу. В середу ці опади поступово припинятимуться, вже носитимуть такий більш локальний характер по території України. Але ось в четвер очікуємо на новий атмосферний фронт із північного заходу, який принесе в Україну в четвер, окрім південно-східної частини, опади у вигляді помірного мокрого снігу. І надалі він також просуватиметься до південно-східних регіонів, але там вже буде змішана фаза опадів. У західних також та північних областях на дорогах подекуди може бути ожеледиця. Вітер переважно північно-західного напрямку 5-12 метрів за секунду. В день 10 квітня у західних областях очікуємо пориви 15-20 метрів за секунду. По температурних показниках, то до кінця робочого тижня в нічні години в Україні зберігаються заморозки в повітрі інтенсивністю 0-5 градусів, а ось в Карпатському регіоні навіть 6-11 нижче нуля. Денні максимуми також невисокі, всього плюс 1, плюс 4 у більшості регіонів. Дещо вище завтра по південних областях і 9-10 числа по південно-східних регіонах. Там буде плюс 2, плюс 9. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.